Мої вітання, шановні поціновувачі сонячного зерна. Ох, кукурудза, це ж не просто рослина, це справжній символ літа, правда? Хто ж не любить поласувати солодким, соковитим, щойно звареним качанчиком або похрумтіти ароматним попкорном біля телевізора. Але ж як часто буває, чекаєш, чекаєш того врожаю, а він то качани напівпорожні, то зернятка тверді, не солодкі, то взагалі стоїть та кукурудза, як очерет, а толку ніякого. Знайома ситуація? І так прикро стає, коли розумієш, що знову щось пішло не так. Здається, виростити гарну кукурудзу – це ціла наука. Ніякої науки, лише кілька простих, але дуже важливих правил. Кукурудза – культура невимоглива і грамотна посадка – це вже дев'яносто відсотків успіху. І сьогодні я розкрию вам усі секрети, як отримати той самий омріяний щедрий врожай солодких, повних качанів. Ми поговоримо про все. Коли саме той золотий час для посіву, щоб насіння не замерзло і швидко проросло, як правильно підготувати ґрунт і самі зернятка, яка схема посадки найоптимальніша, щоб рослини запилювали одна одну. І, звісно, які дні за місячним календарем у травні та червні дві тисячі двадцять п'ятого року будуть найсприятливішими. Тож, готуйте свої записники, бо ця інформація – справжнє золото для кожного городника. Отже, покрокова інструкція до вашого ідеального кукурудзяного поля. Секрет перший – тепло, тепло і ще раз тепло. Кукурудза – дитя сонця. Запам'ятайте головне – сіяти кукурудзу в холодну землю – це марна трата часу і насіння. Вона просто не проросте, або буде довго сидіти і виросте слабкою. Чого чекаємо? Ґрунт має прогрітися мінімум до плюс десять градусів Цельсія, а краще плюс дванадцять-п'ятнадцять градусів Цельсія. А температура повітря стабільно не опускатися нижче плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Важливо, жодних нічних заморозків. Кукурудза їх боїться, коли це буде у дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки у квітні цього року вдарив мороз, як ви пам'ятаєте з попередніх прогнозів. Посів кукурудзи краще перенести на травень. Південній області можна ризикувати на початку травня, але все одно слідкуйте за нічною температурою. Північній області краще не раніше середини травня. Секрет другий. Місячний календар – ваш надійний порадник. Багато дачників довіряють місяцю і не дарма. Ось вдалі дні для посіву кукурудзи.
У травні дві тисячі двадцять п'ятому році перше, третє рак супер для старту, сьоме, десяте діва, Терези добре, шістнадцяте козеріг для міцності, двадцять друге риби для соковитості, якщо для швидкого споживання, двадцять вісім тридцять один близнюки, рак, лев, рак ідеально. Найкращі з цих днів для кукурудзи: перше, третє рак, сьоме, десяте терези, двадцять восьме, тридцяте рак, особливо двадцять дев'яте, тридцяте. У червні дві тисячі двадцять п'ятому два лев не найкращий, шість, сім, сьомо терези, скорпіон супер, дванадцять, чотирнадцять, стрілець, козеріг, козеріг добре, вісімнадцять, водолій ні, двадцять п'ять, телець чудово, тридцять, рак ідеально. Найкращі з цих днів для кукурудзи шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, Терези, скорпіон, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, козеріг, двадцять п'ятого, телець, тридцятого, рак. Але пам'ятайте, місячний календар – це добре, але погода на першому місці. Якщо за календарем сприятливий день, а на вулиці холодно, краще почекати. Секрет третій. Підготовка. Запорука успіху. Насіння. Перед посівом обов'язково переберіть зернятка. Викиньте всі підозрілі з чорними плямами, слідами гнилі, пошкоджені. Пророщування за бажанням. Щоб прискорити появу сходів, можна проростити насіння. Покладіть його на кілька днів на теплу вологу тканину. Не мокру, а саме вологу. Як тільки з'являться маленькі білі корінці, час сіяти. Ділянка. Кукурудза обожнює сонце. Обирайте добре освітлене місце, бажано на невеликій височині, щоб не застоювалася вода. Ґрунт. За один-два тижні до посадки перекопайте ділянку. Це наситить землю киснем, зробить її пухкою. Секрет четвертий. Правильна схема посадки для гарного запилення. Відстань між рядами приблизно п'ятдесят сантиметрів. Між рослинами в ряду, сусідніми лунками двадцять п'ять сантиметрів. Важливо, не садіть кукурудзу поодинокими рослинами чи в один довгий рядок. Вона вітрозапильна і для гарного врожаю, повних качанів, їй потрібні сусіди для запилення. Краще садити кількома короткими рядами, наприклад, чотири ряди по п'ять-шість рослин, так званий квадратно-гніздовий спосіб. Секрет п'ятого. Сам процес посіву. Просто, але з любов'ю. Лунки. Робимо лунки глибиною приблизно п'ять сантиметрів.
Полив. Перед посівом кожну лунку добре поливаємо водою. Насіння. У кожну лунку кладемо по дві-три зернини. Це страховка, якщо якесь не зійде. Закопуємо. Акуратно засипаємо лунки землею, ущільнення і ще полив. Злегка утрамбовуємо ґрунт рукою і ще раз трішки поливаємо. Проріджування. Приблизно через два тижні, коли з'являться перші паростки, в кожній лунці залишаємо один найсильніший, найміцніший. Решту акуратно видаляємо, не висмикуємо, а краще зрізати біля землі, щоб не пошкодити коріння сусіда. Ось і всі основні премудрості. Як бачите, нічого надскладного. Трохи уваги, правильний час, і ваша кукурудза віддячить вам щедрим, солодким врожаєм. А тепер ваша черга ділитися секретами. Які ваші улюблені сорти кукурудзи, ті, що ніколи не підводять і завжди солодкі? Чи є у вас свій фірмовий спосіб підготовки насіння або ґрунту? Може, якась особлива підгодівля, від якої качани ростуть, як на дріжджах? Чи ви завжди садите кукурудзу за місячним календарем, чи більше довіряєте інтуїції? Розкажіть у коментарях. Ваш досвід – це справжнє кукурудзяне золото для тисяч інших городників. Давайте допоможемо один одному виростити найсмачнішу кукурудзу. Друзі, бажаю вам дружних сходів, міцних рослин і таких качанів, щоб було і собі поласувати, і сусідів пригостити. Нехай ваше кукурудзяне поле буде щедрим, а літо солодким. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо дізналися щось корисне і вже мрієте про свої соковиті качани, солодких вам качанів. До зустрічі!